Вітаю тебе на практиці Трансформація внутрішніх перешкод. Перш ніж ми почнемо, проаналізуй свою життєву ситуацію і визнач, яка саме перешкода тобі заважає. Якщо перешкод декілька, починай з тієї, яка видається більш важливою. Влаштовуйся зручно, закривай очі, зроби декілька глибоких і повільних вдихів та видихів. Зосередься на своєму тілі, на своїх внутрішніх відчуттях та починай собі уявляти свою перешкоду у вигляді енергії. Ти можеш її уявити у вигляді енергетичної кулі. Подивись, яка вона. Розглянь її. Подивись, якого вона кольору. Можливо, темного, а можливо, якогось іншого. Дозволь собі побачити цей колір. Який він? Що в ньому особливого? Розглядаючи цю кулю, відчуй, що саме вона означає для тебе. Яке її значення? Що вона хоче тобі показати? Які відчуття вона викликає? А можливо, це емоції? Подивись і дозволь собі побачити, яка перешкода ховається за нею.
Це твій страх? Негативна емоція? А можливо, небажана ситуація із твого життя. Що саме приходить тобі на думку? Що це? Яка перешкода криється за цією кулею? Дозволь собі побачити картинку, можливо, образ, можливо, ти почуєш якісь слова або щось відчуєш, а можливо, це буде твоє внутрішнє знання. Чим точніше ти зможеш уявити, відчути, прожити, тим краще. Уяви, що ця куля стоїть на твоєму шляху. Подумки зменш її в розмірах. Нехай вона стане такою маленькою, наскільки це можливо. А якщо ти відчуєш, що дійшовши до певної межі, розмір далі не зменшується, а можливо й збільшується, не напружуйся. Відчуй свою силу і скажи собі, що тобі нема чого боятись. Якою б великою не була б перешкода, це лише енергія, з якою ти можеш щось зробити. Направ уявне зусилля на те, щоб зробити кулю світлішою та прозорішою. Направ на неї енергію любові та подяки. І ти побачиш, як вона почне змінюватись.
Звернись до свого Божественного Я. Дорогий Дух, допоможи мені перетворити і трансформувати енергії, які заважають мені рухатися моїм шляхом, у любов і світло Бога. Потім звернись до енергії, що міститься в кулі зі словами: Дякую перешкодам, що встають на моєму шляху, за те, що вони допомогли мені повернутися до себе і отримати досвід перетворення енергії на божественне світло. Дякую за уроки та за цінний досвід, який я отримав, отримала. Я більше не потребую перешкод і з вдячністю відпускаю їх від себе. Далі направ енергетичні кулі потік золотистої енергії. Уяви, що куля згорає у холодному золотистому полум'ї. Потім заповни той простір, де була куля, яскравим білим сяйвом. І скажи собі: мій шлях вільний, моя дорога розчищена. Я можу без перешкод іти вперед. Дозволь собі відчути, як всередині тіла змінюється відчуття, як твоє тіло наповнюється світлом, любов'ю, затишком, де всі перешкоди розчиняються. Наповнюйся цими відчуттями.
Ти можеш повторювати цю практику кожного разу, коли відчуєш перешкоду на своєму шляху. Стільки разів, скільки буде потрібно до її повного усунення. Подякуй собі і тим, хто супроводжував тебе. Відчуй контури свого тіла, поворуши пальцями рук, ніг. Якщо захочеш, можеш потягнутися. І коли будеш готовий, готова, відкривай очі. З поверненням. Я тобі дякую. З любов'ю, зірка Айя.